А що за деталь?
Маха, я на твоєму місці, знаєш, що би зробив?
Як, Маха, як деталь називається, Маха?
Просто поміняв диск.
Маха, все очень просто, а як деталь називається?
Диск і це, і касло. Що дешевше вийшло?
А?
Він за рік набриває ще якраз 20 коліс. І ліпше вже купити новий скатний колес.
Ти, Маха, ліпше. Але сюди. Ну кажу, у мене у тачках такі самі колеса. У тачках такі самі колеса. Як у цім мотоциклі.
Китай.
Ну подивись. Ну,
Знімаємо відео, не рекомендуємо ліфан.
ходи сюди, ходи сюди. Пішли до нормальних мотоциклів станкових.
До нормальних мотоциклів.
Ти склав уже це?
<laughs>
Ну, подиви, ну, це, ну, тачки. Маха, можна я це собі до тачок візьму, Маха? У мене тачки, а підоймиці трохи будуть вищі.
Серед дороги поклали мотоциклі.
Ну дивись. Ну.
Хоп, і видите, яка різниця? Яка різниця?
Ну, дивись, дивись, дивись. Ну що це? Що це? У мене навіть передне краще, чим. А ну ходи сюди. Ходи, ходи. Ні, ну подивись, ну дивись. Ну дивись, які шпари. Ну що, ну, чи пішло ти?